18 березня близько 17 години у приміщення редакції газети «Гадяцький вісник» увірвалися невідомі особи. Як зазначили працівники видання, ними виявилися громадяни Кавун Олег Миколайович, журналіст газети «Мій край Полтавський», та невстановлена особа. Увірвавшись у кабінет редактора, яка у міру своєї зайнятості перебувала на робочому місці разом із кореспондентом, громадянин Кавун почав зухвало себе вести, ставити незрозумілі питання, на прохання покинути приміщення не реагував та замість цього зайняв місце головного бухгалтера і почав до когось телефонувати. Дані дії тимчасово виконуюча обов'язки редактора Наталія Ботвина розцінила як суспільно небезпечні та прийняла рішення викликати працівників поліції. У цей час громадянин Кавун наполягав на тому, що працівники редакції вчинили помилку, опублікувавши матеріал про нього в останньому номері газети, вимагав викликати представників органів співзасновників та публічно вибачитися перед ним. Після оперативного приїзду до будівлі редакції слідчо-оперативна група, вислухавши пояснення заявника та розібравшись в ситуації, запропонувала громадянину Кавуну покинути приміщення, в якому він перебуває, на незаконних підставах. Працівники правоохоронних органів ввічливо запропонували Олегу Миколайовичу відправитися у районний відділ поліції та у комфортних умовах написати відповідну заяву. На врегулювання даної ситуації пішло близько години. Співробітники редакції увесь цей час перебували у стресовому стані та чекали на завершення даного казусу. Також у відповідь вищеописаним подіям тимчасово виконуюча обов'язки редактора звернулася до правоохоронних органів із заявою про перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та порушення громадського порядку. Щодо даних подій, колектив редакції газети «Гадяцький вісник» чекає на повне та всебічне розслідування даної ситуації.